Пропонуємо відправитися в чарівні місця Донеччини. Донеччина відома багатством своїх надр. Тут є не тільки вугілля, а ще й крейда. Саме родовище крейди знаходиться у Райгородку Краматорського району. Вже здалеку тут видніються величезні крейдяні терикони. З кінця 19-го, початку 20-го століття тут видобували крейду великої якості. Площа родовища була вражаюча. Крейда була необхідна для виготовлення кальцинованої соди. Від родовища до нового содового заводу у Слов'янську сировину доставляли спеціальною канатною дорогою. Її довжина була 9 кілометрів. Щоб добути крейду високої якості, пусту породу вагонетки відвозили на верхівки териконів. Ось так поступово терикони ставали все вищими і вищими. Ще досі серед крейди можна натрапити на якусь маленьку ракушку, а все тому, що порода утворилася з залишків раковин тварин, з водорослів, багатьох рослинних та тваринних компонентів, які відмирали та формували шари, а через мільйони років утворилася крейда. До речі, на цьому місці був старовинний океан Тетіс. Цим породам мільйони років. Лише уявіть, що ця порода була ще за мезозойської ери і по ній ходили динозаври.